Вас вітає інтернет-магазин комп'ютерних комплектуючих LuckyLink. Мене звати Едуард, та в цьому відео ми зробимо огляд на периферію від Hator, а саме клавіатури Hator Starfall та мишки Hator Pulsar Essential. Але це буде не просто огляд, тому що в кінці цього відео я розповім, як ви зможете виграти саме цю клавіатуру. Нашого магазину день народження нам виповнюється цілих шість років, тому в честь цього ми вирішили подарувати вам, своїм глядачам, декілька цікавих подарунків. Ну а що ж треба робити, щоб виграти цю прекрасну клавіатуру, я вам розповім в кінці цього відео. Приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Ну і розпочнемо ми огляд саме з ігрової миші Hator Pulsar Essential. Це не те, щоб дуже бюджетний девайс, тому що в даний момент в нашому магазині ця миша коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чесно кажучи, саме мені вже не терпиться подивитись, на що вона спроможна, тому давайте розпакуємо цей девайс та подивимось, на що взагалі він спроможний. Що зразу саме мені кидається в очі, це доволі нестандартний, так сказати, колір миші, як для ігрових девайсів. Жовті тона в ігровій периферії використовують доволі рідко, але виглядає це принаймні на цій мишці стильно. Щодо довжини кабелю, тут він один і вісім метра, це реально дуже багато та буде достатньо взагалі для усіх потреб, навіть якщо ваш комп'ютер знаходиться далеко від вашого робочого місця. Оплетення кабелю якісне, воно зроблене з еластичної тканини, яка має деякий вільний хід, тому порвати його, а тим паче сам кабель, буде майже нереально. Так, ну з кабелем усе зрозуміло, тут ніяких проблем немає, тепер подивимось на саму мишу. Щодо матеріалів, тут використовується лише пластик. Звичайно, ось тут по бокам не завадила би гумова поверхня, але сам пластик зроблений таким чином, що пальці взагалі не ковзають. Тому, в принципі, можна обійтись і без неї. У мене весь час на столі лежав оцей пакетик, в ньому знаходяться додаткові накладки на ось цю частину миші, тому що вони можуть стертися, та якщо це станеться, ви зможете замінити їх на ось ці взагалі без будь-яких проблем. Такого я взагалі ніде не бачив, тому за це Hator можна поставити лайк. Миша має доволі середні розміри, це сто двадцять три на тридцять вісім і шістдесят вісім сантиметрів. Тому можна сказати, що вона підійде та буде зручна у використанні взагалі для усіх хватів. Її можна використовувати як із стандартним хватом долонею, так і з так званим когтєвим хватом, або ж з хватом кінчиками пальців. Саме я використовую хват долонею та, погравши в ігри з цією мишкою, можу сказати, що в руці вона сидить приємно. Сама миша, я би сказав, середньої гучності, можете зараз послухати.
Не те щоб дуже тихо, але й не гучно, та самі клавіші натискаються приємно. Щодо коліщатка, не знаю, що тут і сказати, воно стандартне, приємне, добре натискається, але не має взагалі ніякої інерції. А для когось це може бути доволі важливо. Взагалі на сайті написано, що миша має вісім кнопок, але це разом з кнопкою коліщатка та з кнопкою зміни D P I. Якщо ж ми подивимось тільки на додаткові кнопки, то їх тут усього дві. Але цього достатньо, та мені подобається, як вони натискаються, маючи такий чіткий звук. Розташовані вони також, як я вважаю, влучно, тому що якось випадково нажати на них буде нереально, але в той же час знайти їх доволі легко. Щодо сенсора цієї миші, це PixArt тридцять три двадцять сім, і все, що про нього я можу сказати, це те, що зірвати його майже нереально. D P I тут аж шість тисяч двісті, це реально дуже багато, але я не думаю, що хтось буде використовувати саме цей показник, тому у нас є кнопка, яка змінює показник D P I, і завдяки ній ви зможете знизити його аж до чотирьохсот. Є також підсвітка, яка знаходиться в цьому місці. Це справжній R G B, тому зі спеціальною утилітою, яка встановлюється на ваш комп'ютер, ви зможете налаштувати її взагалі як вам захочеться. Ну що ж, на цьому начебто з мишею покінчили, тому тепер переходимо до клавіатури. Так, ну виглядає вона таким чином, я би сказав, що це типічний геймерський дизайн. Уся клавіатура зроблена з пластику, але ось ця поверхня металева. До речі, щодо ціни, в даний момент ця клавіатура в нашому магазині коштує тисячу чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Це також не те, щоби дуже багато, але і бюджетною назвати її я не можу. Також, що зразу кидається в очі, це принт деяких букв, ось, наприклад, буква Г або українська буква І. Видно, що вони мають інший відтінок білого та взагалі надруковані поверх кейкапу, і через це у мене є побоювання, що з часом вони можуть просто почати стиратись. До речі, сам кейкап якісний, тому що він виготовлений з декількох шарів пластику, що дає нам гарантію про те, що з часом надписи на ньому не зітруться. До речі, я бачу хорошу стабілізацію клавіш, тобто нічого не хитається. І ось вам лайфхак, якщо ви хочете перевірити рівень стабілізаторів на клавіатурі, спершу звертайте увагу саме на пробіл. Спробуйте понажимати його з різних боків, і якщо він не хитається та не створює якихось дивних звуків, то з стабілізаторами у клавіатурі все нормально. Самі свічі в клавіатурі — це доволі індивідуальна річ, комусь щось подобається, комусь ні, але от що я можу сказати про Red свічі в цій клавіатурі, це те, що вони тихі та нажимаються дуже м'яко. Вони взагалі не мають виразного кліку та через це сильно схожі на мембранку. Але в той же час відчуваються куди більш приємно, ніж мембранні клавіатури.
Взагалі я почитав відгуки та зрозумів, що народу от саме такий тип клавіш доволі сильно подобається. Саме мені подобаються кейкапи, які мають виражений та чіткий клік, але, на жаль, вони дуже гучні, тому я вважаю, що це така оптимальна середина, яка сподобається майже усім. Як я казав вже до цього, ця клавіатура повнорозмірна, тому вона має усі кнопки, усі F-клавіші та нампад. Ну що ж, на цьому начебто усе. Тепер давайте розповім вам, як ви зможете виграти цю клавіатуру. Як я казав вже до цього, нам виповнюється шість років, та в честь цього ми подаруємо вам шість призів. Один приз кожного місяця в різних із наших соціальних мереж. І перший приз, як ви вже здогадалися, це ось ця клавіатура від Hator, яку ми розіграємо на нашому YouTube каналі. Тож, що вам потрібно зробити, щоб виграти саме її? По-перше, це підписатися на наш канал. По-друге, це поставити дзвіночок на наш канал. Третє, це написати коментар, ну і четверте, поставити лайк під цим відео. До речі, чим більше коментарів, тим більше шанс на виграш, тому що вибирати переможця ми будемо з допомогою сервісу рандомайзера сімнадцятого квітня. Тільки, будь ласка, не пишіть в коментарях ваші ніки в інстаграмі, в телеграмі і так далі, тому що ці коментарі YouTube видаляє та відновити ми їх ніяк не можемо. Краще добавте свій контакт в опис свого YouTube каналу, щоб ми могли з вами зв'язатись. Ну і звичайно про переможця ми повідомимо в наших соціальних мережах. Підписуйтесь, усі посилання є в описі. Ну що ж, на цьому все. Сподіваюсь, огляд та розіграш вам сподобався. Якщо це так, то не забувайте ставити лайк, писати коментар, ну і звичайно підписуватись на канал. Ну а з вами був Едуард, ви були на каналі комп'ютерних комплектуючих LuckyLink. До зустрічі в нових відео.